Радий вітати на каналі Family is. Мене звати Костянтин Несвіт, і сьогодні ми поговоримо про стосунки з грошима. Гроші – це ресурс, який допомагає нам досягати безлічі цілей. Проте дуже часто цього ресурсу нам не вистачає. І в основі цієї нестачі лежать наші переконання, більшість з яких ми отримали від наших мам, татусів, бабусі, дідусів. А вони, в свою чергу, отримали їх ще від попереднього покоління. На жаль, ми живемо в країні, яка пережила безліч репресій. Можливо, вашого прадідуся могли розкуркулити або навіть розстріляти за те, що він накопичував гроші. І звісно, що бабусі і дідусі, якщо вони бачили це в дитинстві, то для них факт збереження грошей складав дуже сильну небезпеку. А отже, вони будуть між словами постійно вплітати це переконання і ем, підштовхувати своїх дітей до того, щоб вони ніколи не займалися накопиченням цих коштів, оскільки це може бути небезпечним для життя. Тому перше, що необхідно зробити, це сісти і виписати все, що ви коли-небудь чули від своїх родичів з приводу грошей. Може, хтось сказав, що гроші – це зло, може, хтось сказав, що великі гроші псують людей, можливо, хтось сказав, що гроші можуть вкрасти, або що вони можуть, їх можна втратити, тому що наші бабусі, дідусі, або навіть наші мами, вони могли втратити гроші через розвал Радянського Союзу, і ці гроші могли бути на зберігальних книжках, і потім це все згоріло. І, звісно, тоді формується переконання, що гроші краще або мати в готівці, або витрачати, як тільки вони потрапляють вам до рук. Тому деякі люди, вони вже навчилися навіть заробляти гроші, проте їх накопичувати для них і досі є великою проблемою. Тому, якщо ваші переконання недосконалі, а я впевнений, що так і є, то навіть стоячи під дощем з грошей, ви можете залишитися бідними, як церковна миша. А отже, потрібно попрацювати над власними переконаннями для того, щоб ваш фокус уваги просто почав бути спрямований в необхідному напрямку, щоб ви хапалися за можливості заробити або накопичити більшу суму грошей, ніж це є зараз. І навіть є ще більш глибокий рівень – це фіксувати увагу на відчуттях, яку дарують вам переконання. Отже, якщо у вас профіцитні правильні переконання, то і відчуття будуть приємними. І зберігаючи ці відчуття і знаходячись в них якомога довше, ви е, починаєте змінювати власні стосунки з грошима. Також я хочу поділитися з вами однією цікавою технікою.
Можете спробувати сісти, розслабитись, можливо, заплющити очі, пройтись увагою по всьому тілу, розслабляючи його, концентруючись на диханні, особливо фіксуючи увагу на видоху. І спробуйте після цього уявити собі, як би могли виглядати гроші, якби вони набули людського образу. Це може бути чоловік або жінка. Як би виглядала людина, яка символізує собою гроші? Краще не брати тут конкретних дійових осіб, конкретних персонажів, просто уявіть собі абстрактну, абстрактну людину. Потім подивіться на цю людину і спробуйте відповісти, як він чи вона одягнені, як він чи вона ставиться до вас, як ви ставитесь до нього чи неї. Що буде, якщо ви почнете діалог з цією людиною? Як вона відреагує? А що відбудеться, якщо в якийсь момент посеред розмови ця людина піде? Як ви себе будете відчувати? А якщо невдовзі вона знову повернеться, які відчуття зараз? І ви знову починаєте з нею розмову, і через декілька хвилин вона знову повертається і йде. Чи змінилися ваші відчуття між першим і другим разом? Тепер уявіть, що людина повернулася, продовжіть розмову з нею і задайте їй запитання, яку пораду вона може вам дати. Послухайте уважно свою підсвідомість. Ця техніка допоможе вам зрозуміти, що насправді відбувається у ваших стосунках з грошима, які там є проблеми і недосконалості. При цьому потрібно проаналізувати цей досвід для того, щоб виокремити з нього саме ті основні думки, які криються у вашій підсвідомості, які пов'язані з грошима. Перш за все, для себе варто зрозуміти, що гроші – це добре, і хотіти гроші можна, і це нормально. І жадність, вона в розумній кількості конче необхідна, якщо ви хочете бути заможною людиною. Також варто зрозуміти, що гроші – це виключно інструмент, а не ціль. Тому, фантазуючи з приводу свого майбутнього або загадуючи бажання, варто фантазувати не про суми грошей, а про здобутки, які ці гроші можуть вам допомогти отримати. І зараз я хочу поділитися з вами деякими своїми переконаннями, якими я користуюсь сам. Деякі з них можуть вам сподобатися. Якщо вони вам сподобаються, беріть і користуйтеся ними. Якщо ж ні, то просто відкладіть, можливо, просто не зараз. А може, взагалі вони не підходять вам. Перше переконання в тому, що гроші не даються важким шляхом. Важким шляхом дається тільки грижа і інфаркт. Отже, заробляти гроші може бути легко. Друге переконання в тому, що можна хотіти гроші.
Це нормально. Гроші необхідно дозволяти собі мати. Також не варто жалкувати про витрати. Гроші, які витрачені на самого себе, повертаються один до одного. Гроші, які ми з любов'ю витрачаємо на інших, повертаються один до десяти. Стосунки з грошима – це рівноцінний обмін, а отже їх можна обміняти на енергію, талант або допомогу. Гроші – це свобода, а не ціль. Отже, вони є тільки місточком, який допоможе дібратися до того життя, яким ви прагнете жити. Наступне переконання – це те, що бідні спілкуються з бідними, а багаті з багатими. Гроші – це еквівалент твоєї цінності, яку визначаєш ти сам. Кількість грошей залежить від кількості і якості зв'язків в твоєму житті. Основою для цих зв'язків є відчуття поваги. Гроші течуть зверху вниз. А отже, не бійся бути трошки нижче за когось. Щоб збільшити кількість грошей в житті, можна змінити оточення або покращити якість зв'язків. Варто починати зі зв'язків з батьками. Через незакінчені з повагою зв'язки ви втрачаєте гроші. І наостанок, ніякі вітаміни так не покращують настрій і самопочуття, як гроші. Не бійтеся любити гроші, не бійтеся їх заробляти і накопичувати в великій кількості, оскільки це спосіб жити добре. Дозвольте собі це.